Доброго дня! Сьогодні я завітала в школу вокалу, аби познайомити вас з однією з муз. Очі процес. Привіт!
О, привіт! Рада тебе бачити. Проходь, будь ласка.
О, клас! Мікрофон! Буду сьогодні говорити в нього. Не дарма ж я все ж таки завітала в школу вокалу. Розпочнемо. Так от, її я знаю дуже давно. Це той самий випадок, коли ти на своєму життєвому шляху зустрічаєш людей, і тобі здається, ніби ти знаєш їх все своє життя. Я довго думала, як її описати, і попросила зробити це її давніх знайомих декількома словами. Мені всі в один голос сказали: помішана на своїй роботі. Погоджуєшся, Оксана?
Ну, тоді я теж буду говорити в мікрофон. <laughs> Будемо уявляти, що ми в дуеті. У нас з тобою сьогодні дует. Так, звичайно, погоджуюсь, бо я дуже люблю свою роботу. Я її просто обожнюю. Бо співи, музика, взагалі, діти, неважливо якого віку, чи маленькі досить, середні, чи взагалі дуже дорослі. Для мене це як, як сім'я. Тобто це, <laughs> це мої, і я їх всіх дуже люблю, хто б до мене не прийшов. Тому я помішана на своїй роботі.
Як давно ти займаєшся вокалом і коли зрозуміла, що хочеш саме викладати?
Ну, вокалом я займаюся досить давно, ще зі школи, але не одразу зрозуміла, що я <laughs> хочу співати. Був такий період, що це було так, типу, не моє, але е, на шляху мені трапився дуже, дуже класний викладач, і він самий перший, самий дуже класний, яка саме зародила в мені цю таку ідею, навіть не ідею, бажання, що я хочу співати, я люблю співати, я просто мега, мега як люблю співати. І тому це якраз вона зародила мені це бажання, тому я співаю дуже давно.
Я знаю, що е, вокал – це не лише про пісні, це і постановка голосу, дикція, е, акторська майстерність. Чи займаєшся саме ти цим?
Ну, <clears throat> скажімо так, Вокал – це ж не лише спів, це є психологічне розкриття людини, це її моральний стан. Тому ці всі так акторські штучки, тому що актори, які мають там перевтілитися в когось, там зіграти, я теж використовую. І це дуже допомагає людям відчути себе по-іншому. Над дикцією також працюємо, тому що це потрібно в вокалі, але не з таким, що давай, давай, <laughs> це треба. Все набагато непомітненько.
Ти затронула дуже важливу тему зараз, на мій погляд, це про психологічний стан. Чи одразу після початку війни, повномасштабного вторгнення, люди почали повертатися до занять?
Ну, я тобі так скажу, я сама не могла е, співати певний період, я навіть не могла звуку видати з себе, а про спів я взагалі ну, мовчала. Але все-таки музика, вона допомагає перейти оце цю межу, оце цього е, психологічного зажатого стану. І вона допомагає перейти це все і, скажімо так, допомагає вірити в щось краще.
Повторюсь, в нашій країні війна. Так от, чи проводяться зараз концерти? Як люди взагалі до цього відносяться? Тому що я знаю, що є багато хто говорить, що не на часі, інші говорять, що навпаки треба відволікатися. От як у вас з цим?
Е, ну, концерти зараз е, такого, як раніше, наприклад, веселого, щасливого і радісного, вони не проводяться, але проводяться концерти благодійні. Благодійні, щоб допомагати нашим хлопцям, ну, пришвидшити нашу перемогу. Тому ну, такого плану концерти проводяться. Тому що артисти, а ми співаки, викладачі, теж наші викладачі приймають участь в таких благодійних концертах, ми маємо теж робити свій внесок в нашу перемогу. Тому благодійні концерти ми з задоволенням, щоб підтримати моральний стан наших хлопців, ну і взагалі допомогти фінансово від збіру на концерт.
Повністю погоджуюсь. І наостанок, які плани на майбутнє?
<laughs> Планів дуже багато, про всі поки що розповідати не буду, бо є там такі цікаві задумки, хай це буде таким маленьким секретиком.
Будемо чекати на анонс.
Чекайте да, на анонси в нашій школі вокалу «Муза», що ми будемо готувати щось цікавеньке. Ну, взагалі приходьте в нашу школу.
Дуже дякую тобі за те, що я мала змогу завітати сьогодні до тебе, поговорити в мікрофон. <laughs> Круто поспілкувалися, сподіваюся, що ще зустрінемось. До зустрічі!
Так, зустрінемося на співах. Приходь. Буду рада бачити.
Обов'язково, обов'язково.